Продовжуємо спеціальний ефір на Радіо НВ. Наступні 30 хвилин ми поговоримо про енергетичну безпеку напередодні зими і в умовах російського газового шантажу. До ефіру доєднується Вікторія Войціцька, народна депутатка України VIII скликання, секретарка комітету з питань паливно-енергетичного комплексу, ядерної політики, ядерної безпеки і членкиня Міжнародного центру української перемоги. Мої вам вітання.
Вітаю студію.
Я спочатку, Вікторія, запитаю вас про Міжнародний центр української перемоги. А можете пояснити, що це за організація, от і яка її мета? Я то вже там для себе погуглила, але просто я озвучила, от, а можливо, не всі знають.
Так, звичайно, це центр, який ми створили разом із колегами із громадського сектору, наприклад, Дар'я Каленюк із Центру протидії корупції, Олена Галушка, моя колишня колега по парламенту Ганна Гопко і багато інших людей, Ольга Айвазовська. На превеликий жаль, ми були вимушені виїхати із України, і так доля нас звела разом в Варшаві, де в Варшаві ми зустрілися із фундацією, це громадська також організація, не державна і неприбуткова фундація фонд Пуласький, де нам запропонували створити от таку платформу для того, щоб здійснювати активну адвокацію тих потреб, які є в Україні під час війни. У нас є декілька напрямків, якими ми займаємося, в тому числі дуже активно з перших же днів ми адвокуємо за надання Україні зброї, в тому числі важкої зброї. Зараз одна з наших делегацій якраз перебуває в Вашингтоні, де Тайра вчора в Хельсінкі комісії давала відповідні покази тих всіх злочинів, які відбувалися в Маріуполі. Ми дуже активно працювали спільно з офісом нашого віце-прем'єра з євроінтеграції по отриманню Україні кандидатського члена в Європейський Союз. І ще одним із напрямків є енергетика, критична інфраструктура і безпека цього безпосередньо якраз напрямку. Тобто це от люди, які зібралися і зрозуміли, що треба допомагати Україні. І один із дуже важливих фронтів є якраз фронт співпраці з нашими партнерами, роз'яснення, пояснення, адвокація, яка показує доволі успішні насправді результати для всієї нашої країни.
Зрозуміла вас, дякую. Ну і тепер до енергетичних питань. Ви знаєте, всередині тижня з'явилася інформація про те, що депутати вимагають відставки Юрія Вітренка, очільника НАК «Нафтогаз», і дехто навіть із медіа писав, посилаючись на свої джерела в Офісі президента, що, мовляв, таке рішення вже прийнято. Але потім Денис Шмигаль заявив, що уряд поки що не планує звільняти голову правління «Нафтогазу» Юрія Вітренка. Скажіть, будь ласка, Давайте так, чи є у вас претензії до роботи Юрія Вітренка? Чому його враз вирішили звільняти? В чому полягає незадоволення його роботи, чи порозумієте ви?
Я би почала би з глобального питання, насправді, з того, що із себе сьогодні представляє «Нафтогаз» як структура і чи вона функціонує в відповідності до діючого законодавства і тих обіцянок, які ми давали, в тому числі нашим західним партнерам. Адже ми з вами знаємо прекрасно, що завдяки минулому скликанню, сьогоднішньому скликанню, в принципі, було проведено і начебто мала би далі проводитися дуже одна важлива реформа, а саме реформа корпоративного управління наших державних компаній, де би функціонували би відповідні ради директорів, наглядові ради, які би спостерігали би за діяльністю компанії, які би приймали би рішення щодо найму або звільнення після відповідної оцінки роботи тих чи інших керівників. Ну, це той підхід, який існує в розвинутих країнах і під яким ми підписалися. І не просто підписалися, а ми ще й прийняли відповідні законодавчі акти. І, на превеликий жаль, історія з паном Вітренко – це є продовження дуже нехорошої історії із звільненням пана Коболєва, попереднього керівника «Нафтогазу», де фактично рішення приймалося не наглядовою радою, яка тоді функціонувала, а це було більше політичне рішення, в результаті якого фактично та наглядова рада, яка була створена в відповідності до законодавства, там всі майже члени склали з себе фактично повноваження. І сьогодні у цієї структури, одної з ключових для нашої енергетичної безпеки, державної компанії, вона просто відсутня. Тому справді у депутатського корпусу я би очікувала сьогоднішнього, що перше була б претензія, і що би вони би мали про що говорити, це про те, що зараз терміново необхідно сформувати саме наглядову раду. І я більш ніж переконана, що наші якраз міжнародні партнери наполягають саме на тому, щоб ми дотримувалися норм закону, букви закону, духу закону і виконували свої зобов'язання. А займатися просто перетасовками зміни прізвищ на дверях керівника того чи іншої державної установи там, або компанії, я вважаю, що це абсолютно хибний шлях, і він дуже неправильний, адже він передбачає, що це є процес повернення до старих практик, де політика, політична доцільність превалювали над інтересами держави. Тому от перша загальна така рамка, я би її таким чином би визначила, що нам треба повернутися до виконання зобов'язань, в тому числі і виконання тих же самих законів, які зараз діють на теренах України. Якщо сьогоднішня влада не хоче цих законів виконувати, ну тоді так хай вийде і скаже, що нас це не влаштовує, ми хочемо перейти в режим ручного управління, в тому числі, наприклад, такою компанією величезною, як «Нафтогаз», і ми там будемо самі вирішувати, кого призначати, кого звільняти. А причини можуть знайти будь-які.
Власне, я тому вас і запитала, які претензії до Вітренка, тому що по великому рахунку це претензії до уряду. Та? Я пам'ятаю, коли трохи менше року тому, здається, компанія «Нафтогаз» знову опинилася, була під контролем уряду. Уряд звільнив попередній склад наглядової ради, перебрав повноваження наглядової ради на себе. Тоді ще, здається, Блінкен приїздив до Києва і казав: не чіпайте «Нафтогаз», не чіпайте «Нафтогаз», не ламайте систему корпоративного управління, його не послухали, все поламали, і тоді навіть багато медіа українських вийшли там з заголовками, ну, такими подібними на кшталт «вперед у минуле», так, коли зруйнували систему корпоративного управління, зняли очільника «Нафтогазу», поміняли його на іншого, а тепер цьому іншому висувають якісь претензії.
Абсолютно вірно. Так.
Тому, власне, це, можливо, я не знаю, <laughs> до уряду претензії. <laughs>
Дивіться, це претензії не тільки до уряду, я вважаю, що це претензії... Я, по-перше, не бачу, щоб уряд був як самостійною такою у нас одиницею, коли йде мова про прийняття таких доленосних рішень. Все ж таки, це є спільне рішення сьогоднішньої влади, і якщо б, умовно, на Банковій було б інша точка зору, а саме, що треба дотримуватися букви норми духу закону, то, напевно, сьогодні би ми з вами мали точно б діючу наглядову раду, яка би давала свою професійну оцінку роботі пана Вітренка. Тому це у мене претензії загалом до всієї влади. Друге, стосовно Вітренка конкретно, ну, його випадку, я розумію, що, напевно, можна говорити про те, що, і те, що я розумію, що були певні очікування, що, пам'ятаєте, була така тема, що в рамках того ленд-ліза або нового ленд-ліза Сполучені Штати нам виділять там від 6 до 8 мільярдів доларів на те, щоб ми могли закупити газ. Але при цьому, ну це ж ідея, вона виникла не просто в голові прем'єр-міністра. Я так розумію, що були відповідні спроби провести переговори і в Вашингтоні, і в Брюсселі, саме представників, керівників «Нафтогазу», але вони закінчилися нічим. І не останню, до речі, чергу саме тому, що було прийнято рішення про те, щоб заморозити тарифи, ціну на газ для всіх споживачів, мається на увазі для населення. І була абсолютно логічна претензія від наших партнерів про те, що почекайте, а чому ми вам маємо за рахунок грошей платників податків Сполучених Штатів, Європейського Союзу, які платять ринкову ціну на той самий газ, здійснювати субсидіювання населення України всього, особливо тих, хто, в принципі, міг би собі дозволити сьогодні платити ринкову ціну. І плюс ще і насправді за умови діючого закону про ринок газу, в принципі, якраз ринкове ціноутворення плюс захист вразливого споживача мала би бути та модель, за якою би мала би сьогодні жити Україна. Адже є приклад ринку пального, де штучно утримувалися ціни на пальне. Пам'ятаєте, у нас був дефіцит страшний. Потім, коли уряд прийняв все ж таки рішення відпустити ці ціни, то і пальне з'явилося, ну і, в принципі, менше машин на дорогах не стало, і споживання як при кризі, так і після неї воно залишилося на більш-менш одному тому ж самому рівні. Тому є абсолютно логічні претензії з боку наших партнерів. З одного боку, а були зроблені відповідні, напевно, обіцянки дані уряду, що ми все ж таки отримаємо необхідні гроші. Тому це могла би бути, напевно, одна із претензій, яка є у уряду щодо керівництва Нафтогазу, що обіцянки, які були надані, можливо, про те, що ми отримаємо ленд-ліз на закупівлю газу, вони були не реалізовані.
Ну, дивіться, от Денис Шмигаль на цій самій прес-конференції 14 вересня, він сказав про те, що Україна все-таки планує отримати додаткові 2 мільярди кубів газу від США. Я не знаю, чи знають про це США, що Україна планує, чи це лише Україна планує, а Вашингтон ще про це <laughs> не знає, що вони мають забезпечити Україну 2 мільярдами кубів газу. От, тобто ви вважаєте, що нема сенсу розраховувати?
Я вважаю, що над цим питанням треба працювати однозначно. І з того, що я розумію, переговори з американським Ексімбанком зараз тривають на предмет того, щоб надати кредит на закупівлю відповідного газу. Просто, як завжди, диявол у деталі, за якою ціною ми будемо купувати і на яких умовах ми будемо потім цей газ продавати на власному ринку. Я думаю, що це може бути предметом якраз і переговорів, тобто які будуть правила діяти і за рахунок чого будуть перекриватися оця різниця між ринковою ціною на газ і тою, яка зараз у нас заморожена, зафіксована. Тобто цей момент, про який треба пам'ятати. Я думаю, що переговори ідуть, і окрім фінансової складової, зараз дуже важливо ще визначитися, коли саме ми зможемо отримати цей газ, бо пам'ятаємо, що Вітренко після відвідин Сполучених Штатів, він зробив заяву, що він домовився про постачання LNG газу з 24-го року. А, ну, в принципі, якщо є можливість завести газ раніше, тобто 23-й рік, адже саме 23-й рік для всіх, і для України, і для Європи буде одним із найбільш таких років із найбільшими викликами, то, звичайно, це була б хороша новина.
Я лише, знаєте, ми зараз ще повернемося до цін на газ, про мораторій поговоримо. Я лише от що хочу уточнити. От дивіться, приходить Україна до Сполучених Штатів і каже, ну дайте нам газу, бо нам бракує. А вони, умовно кажучи, ну вони ж можуть відповісти, що, друзі, ви зруйнували систему корпоративного управління рік назад, а ми вас дуже просили цього не робити. А тепер от ви не знаєте, що робити. Чи таких розмов не буде? Тому що, ну, все можна списати на війну, і справді війна внесла дуже багато, якби, дуже багато нового в цей ринок. От згадують такі помилки минулого при таких переговорах чи ні?
Я думаю, що це згадується не з точки зору дорікань про помилки, які були зроблені в минулому, а йдуть розмови про те, що насправді, дотримуючись принципів функціонування в рамках якраз діючого законодавства, яке передбачає наявність наглядової ради, це може посилити під час війни, а нам треба посилювати наші державні компанії, взагалі державні інституції. І я думаю, що саме під таким ракурсом можуть зараз вестися переговори, що одною із умов надання відповідного фінансування і отримання відповідно газу з Сполучених Штатів буде формування незалежної наглядової ради. Я переконана, що такі розмови точно лунають.
Ну, це таке ходіння по колу, звичайно. <laughs> Добре.
Угу.
Скажіть, будь ласка, от ми знаємо, що для європейських споживачів газу ціна виросла, ну, втричі, іноді в чотири рази. Дуже сильно здорожчали енергоносії для жителів Євросоюзу, Європи загалом. В Україні Володимир Зеленський запровадив мораторій на ціни на газ під час воєнного стану і плюс 6 місяців іще після. Ну, принаймні, так зараз заявлено. Що про це говорять в таких, можливо, ну, дипломатичних колах, на міжнародних якихось площадках, де ви, можливо, зустрічаєтеся? Чи не ставлять вони якось в докір, що, мовляв, от чому ви платите так мало, а ми змусимо платити так багато? Чи все-таки розуміють, що, от, мовляв, війна, ну, треба якось з розумінням ставитися?
Дивіться, у нас же, коли ми ведемо такі переговори, відбувається паралельно декілька дискусій. З одного боку, ми кажемо, дайте нам, будь ласка, гроші на газ, ми його закупимо за ринковою ціною нафтогаз, але нафтогаз буде для населення його продавати за відповідною ціною, зафіксованою, яка в декілька разів менша, аніж ринкова ціна. І тоді, з другого боку, є паралельний процес, який там озвучує міністр фінансів, що нам для того, щоб пережити спокійно наступний рік, потрібно 38 мільярдів доларів макрофінансової підтримки, тобто та, яка піде безпосередньо в державний бюджет, для того, щоб ми могли пережити наступний рік. Ці 38 мільярдів, я більше ніж впевнена, що міністр фінансів якраз і закладає суму, яка буде потрібна для того, щоб перекрити ці збитки, які буде нести нафтогаз у зв'язку з тим, що він закупив умовно газ за 2000 доларів за метр кубічний, а продає відповідно там за 8 тисяч гривень за тисячу метрів кубічних. Я перепрошую, тисячу метрів кубічних. Тому і тут працює елементарна математика. З одного боку нам дають гроші на дорогий газ, ми його купуємо, а потім продаємо дешево населенню, але при цьому при всьому є різниця між ринковою ціною і зафіксованою. Оцю різницю звідки треба перекрити. Єдине джерело, звідки взяти гроші, це державний бюджет. А для того, щоб збалансувати державний бюджет, щоб закрити цю дирку, треба знову просити гроші у наших західних партнерів. Тобто ми знову з вами от ходимо по такому колу. А західні партнери задаються питанням про те, що почекайте, у вас все ще є те населення, яке може платити ринкову ціну. Ми розуміємо, що більшість українців зараз є вразливими споживачами. Ми розуміємо, що вони потребують відповідної підтримки. На це ми готові йти, але чому люди, в яких є маєтки, квартири, машини там і так далі, у яких достатні статки, які можуть платити ринкову ціну, чому ми маємо із своєї кишені гроші витягувати і їм покривати оцю різницю в ціні? Вони кажуть, що це несправедливо, бо у нас наші європейські споживачі платять високу ціну, значить, хай і ваші ті, хто мають можливість платити, хай платять ринкову ціну. От приблизно простими словами така дискусія.
А ті, хто не мають, що, субсидії? Чи яке тут найоптимальніше рішення?
Значить, дивіться, стосовно субсидій, моя позиція дуже проста. Ми маємо відійти від поняття якби субсидії до поняття підтримку вразливого споживача. В чому ключова різниця? Ключова різниця полягає в тому, що сьогоднішня система субсидій передбачає, що береться навіть не дохід, а порівнюється, скільки ви там заробили в порівнянні із мінімальною заробітною платою за минулі 6 місяців. І якщо ви виходите за певні межі певного встановленого цього ліміту, навіть на 1-2 гривні, ви відразу випадаєте з системи субсидування. А насправді ми маємо говорити про те, що є у нас група вразливих споживачів, які протягом року певний період часу, влітку, наприклад, можуть оплачувати свої рахунки, коли вони газ використовують, умовно, тільки для приготування їжі. А коли вони обігрівають свої хати і будинки, то тут у них якраз і не вистачає доходів. Тобто треба поміняти підхід до того, як ми дивимося на людей, як на споживачів. Дивитися на, власне, загальний дохід за останні там 12 місяців і дивитися, чи спроможна дійсно та чи інша родина оплачувати рахунки за ринковими цінами. Якщо ні, то тоді так, має бути система обов'язково державної підтримки, але тут також є маленькі нюанси, які полягають в тому, що все одно ми маємо стимулювати зменшення споживання енергоресурсів, енергоносіїв, да, а не навпаки її стимулювати. Про що йде мова? Про те, що, пам'ятаєте, у нас були часи, коли виділялися певні об'єми газу на кожного споживача і за льготними цінами. І от люди для того, щоб кожного наступного періоду не зменшувалися оці об'єми, які надавалися, просто палили газ заради того, щоб просто залишатися в цих лімітах. От такі системи, такі підходи мають залишитися, звичайно, в минулому і більше ніколи не повертатися. Але має бути якісь встановлені адекватні об'єми споживання газу на родину.
Вікторія, а скажіть, будь ласка, чому взагалі виник дефіцит газу і для кого це дефіцит газу? Ну от я знаю, що як тільки приходить опалювальний сезон, виходить там міністр фінансів і каже, що треба піднімати ціни, а йому там у відповідь виходить з десяток депутатів і каже, що ви робите? Україна ж себе повністю сама забезпечує газом, ми можемо населення України забезпечити своїм українським газом. Це я ці наративи чула з року в рік. А тепер кажуть, ну немає газу, є дефіцит газу. Так поясніть, будь ласка, ще раз, Україна все-таки може сама забезпечити своїх споживачів газу українським газом чи не може?
Ми є нетто-імпортером. Дуже сподіваюся, що колись прийде час, коли ми будемо нетто-експортером газу на сьогоднішній день. І через це ми маємо, на жаль, той газ, який нас не вистачає, докуповувати обов'язково його на європейському або інших ринках. Да? Тому свого часу, ще в 70-х роках ми були одною з найпотужніших, там 50-х, 60-х до 70-х років країн європейських, які видобували величезні об'єми газу, які вистачали не тільки для потреб України, а ми ще й експортували, до речі, в Росію.
І от те, що у нас теоретично є можливість стати в якийсь момент часу за умови, а там умов багато, інвестиції в розвідку, того, щоб знайти нові родовища, сам видобуток, залучення інвесторів, сучасних технологій. От коли будуть створені всі ці умови, я вже мовчу про верховенство права, про правову державу. От коли будуть створені ці умови, і, слава Богу, дай Бог, ми скоро переможемо, от тоді, я думаю, що ми зможемо забути про саму цю ідею, що нам треба закуповувати газ десь ззовні, аніж використовувати, споживати той, який ми самі видобуваємо.
А поки що Україна все-таки не може себе сама забезпечити газом.
Ні.
Хоча б я маю на увазі не для промислових споживачів, а для звичайних споживачів.
Ну, почекайте, у нас всі споживачі звичайні. Да? У нас є просто, вони відрізняються тим, що у нас є населення, у нас є з вами комунальні підприємства, у нас з вами є школи, садочки, медичні заклади. Все це споживачі, да? Це один великий ринок. І тому на ринку мають діяти ринкові ціни. Якщо у нас, на превеликий жаль, ціни, ми залежні від імпорту саме енергоресурсів, то і ми, і ціна у нас прив'язана до зовнішніх ринків. Як тільки ми станемо енергетично незалежні, щонайменше хоча б в царині газу, от тоді ми зможемо говорити про те, щоб внутрішні гравці встановлювали власні ціни на власному ринку.
От дивіться, ви сказали про те, що все-таки в Україні є дуже багато споживачів, заможних людей, які здатні...
Ну, небагато, якийсь прошарок є.
Так, якийсь прошарок є. Як ви думаєте, все-таки, що стоїть за рішенням Володимира Зеленського про мораторій? Це більше політичне рішення, чи це, можливо, справді таке рішення з добрими намірами, але от в якийсь момент йому порадили, та давай для всіх мораторій, бо всім важко і так далі. Його ще, можливо, можна переграти.
<clears throat> Під час війни приймати рішення дуже складно, особливо ті, які стосуються гаманця кожного українця. Тому, враховуючи ту напругу, яка особливо в перші місяці виникала у зв'язку з тим, що величезна кількість людей виїжджала за межі України, послаблювалася інституційна спроможність відповідних установ державних, які би мали би забезпечити ефективну роботу по наданню відповідно субсидій, да, контролю за їх використанням і всім решта. Напевно, це було перш за все просте, для людей зрозуміле рішення, яке підтримувалося всіма і підтримується всіма. Да?
Але ще раз хочу сказати, що у нас є приклад конкретно ринку пального, де також було спочатку прийнято рішення, давайте зафіксуємо ціни, вони були зафіксовані, стеля максимальна, а потім, коли створився дефіцит і черги на заправках, і люди почали обурюватися, ну і це фактично поставило під загрозу взагалі функціонування нас як країни економіки, перш за все, то потім це рішення було переглянуто. Воно було складне, воно було непросте, але все ж таки це дозволило вирішити якраз цю проблему. Якщо у нас є проблема на ринку газу, а тут також ще питання, який об'єм нам газу буде реально потрібен цією зимою? Бо ніхто не знає відповіді на це питання. Чому?
Зрозуміла вас. Тобто у нас уже просто час, тобто можна переглянути, якщо я правильно...
Тому що я вважаю, що треба переглянути і треба дуже уважно слідкувати, що у нас відбувається і з взагалі тенденцією зі споживанням газу. Да? Якщо ми зможемо пережити цю зиму із тим об'ємом газу, який у нас зараз є, ну, можливо, тоді і переконати наших партнерів, що все ж таки треба тримати цей мораторій і треба підтримати всіх українців, і ті, хто може платити ринкову ціну, ті, хто не може платити ринкову ціну, що це найпростіший шлях в умовах війни. То я дуже сподіваюся, тоді, ну, якби таких кардинальних змін не буде. А якщо ні, то тоді вже ми, напевно, маємо готуватися до того, що ці правила все ж таки в якийсь момент будуть переглянуті.
Дякую вам дуже за розмову. Вікторія Войціцька, народна депутатка України VIII скликання, секретар комітету з питань паливно-енергетичного комплексу, ядерної політики, ядерної безпеки, була на хвилях Радіо НВ. Далі новини, ефір триває, залишайтеся.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.